На російській базі, де вороги готувалися до наступу на півночі України, все було спокійно. Та раптом у небі з'явився дивний об'єкт. А вже за лічені секунди він різко пішов на зближення. І саме у цей момент почалося серія масштабних вибухів, буквально розірвала базу зсередини. Техніка плавиться, усе палає. Окупантів розкидало вогняною хвилею. Навіть укриття не врятувало нікого. Що сталося і про цей інцидент будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Курську і Білгородську області атакували. Росіяни скаржаться на потужні вибухи. Зазначається, що найгучніше було на Курщині. Через роботу так званої російської ППО пошкоджені будинки, лікарні та автомобілі. У місті Рильськ було пошкоджено житлові будинки, виникла пожежа. Жителі Рильська, Льгова та Курчатова також повідомили про звуки прольоту дронів. Напередодні місцевий оперативний штаб уже попереджав про можливу атаку із повітря. За інформацією про кремлівських джерел, у Рильську в результаті атаки спалахнули готель, квартира у житловому будинку та автомобіль. Водночас незалежне видання «Пепел» стверджує, що приліт припав за місцем дислокації російських військових, що концентрувалися у місті для перекидання сил на територію Сумської області. Згодом же телеграм-канал «Екселянова Плюс» повідомив про успішні удари по двох пунктах дислокації терористичних формувань РФ. Окрім того, ще один приліт зафіксували по залізничній станції під Льговом Курської області. Там після атаки БПЛА виникла пожежа площею декілька кілометрів. Повідомляється, що супутники НАСА зареєстрували багато теплових сигнатур на станції. За даними Ocean Technical, наскільки масштабна пожежа може свідчити про горіння боєприпасів чи навіть палива. Також з'явилися нові деталі про вибухи у російському Владивостоці. Це стало наслідком успішної операції Головного управління розвідки. Насамперед, відомо про те, що відбулося щонайменше два вибухи у районі дислокації 47-го окремого десантного штурмового батальйону 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти. Один у районі КПП, другий у місці перебування особового складу і командування військової частини. Уражено живу силу, військову техніку і спецзасоби, повідомили джерела. Місцеві жителі свідчать, що на місце події прибуло щонайменше 10 карет швидкої допомоги та евакуаційний гелікоптер. З території військової частини військовими Уралами вивозять пошкоджену техніку. У Владивостоці оголошено режим контртерористичної операції. Територія навколо міської частини заблокована. Перекрито дорогу між бухтою Шамора та селищем Щитова. 155-та бригада морської піхоти РФ бере активну участь загалом у бойових діях проти України. Зокрема, задокументовано її участь у боях у Маріуполі, Вугледарі, у Курській області. Зазначимо, що, як пише Радіо Свобода, у бухті Десантна може знаходитися полігон морської піхоти Тихоокеанського флоту, яка бере участь у війні проти України. Наприкінці 2010-х років місцеві джерела повідомляли про проведення там навчань. Наразі ця територія належить російським військовим. Окрім того, в місті Тайшет Іркутської області сталася велика пожежа напередодні в локомотивному депо. Полум'я охопило дах споруди, і будівля виглядає серйозно пошкодженою. Видно, що вогонь просувається уздовж покрівлі. Площа загоряння складає 2000 метрів квадратних.
До гасіння залучені 16 рятувальників, 7 одиниць спецтехніки та пожежний потяг. За інформацією МНС Росії, постраждалих немає. Пожежу було локалізовано. За інформацією з відкритих джерел, локомотивне депо у місті Тайшет Іркутської області є одним із найстаріших підприємств регіону та відіграє важливу роль у розвитку залізничного транспорту Сибіру. Українські ж розвідники постійно проводять спецоперації на території Росії. Наприклад, у тимчасово окупованій частині Запорізької області 24 травня українські сили провели успішну операцію проти військового ешелону армії РФ. Окрім того, серед російських окупантів сталася серія вибухів окулярів для FPV-дронів під час їх використання. За операцією стоять фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Україною ширилася повітряна тривога, пов'язана із загрозою ударних дронів. У різних регіонах лунали вибухи. Повітряна тривога накривала Україну. Росія запускала ударні безпілотники. Міський голова Терехов повідомив про вибухи у місті. Тоді він зазначив, що над Харковом зафіксовано було ворожі ударні БПЛА. А очільник Харківської ОВА зазначив пізніше про наслідки атаки Харкова ворожими БПЛА. Так от, за його словами, у Київському районі зафіксовано влучання у дах на території підприємства. Там спалахнула пожежа. У Шевченківському районі внаслідок обстрілу також зайнялася там пожежа. Постраждала жінка. Цієї ночі і Ізюм опинився під обстрілом ворожих безпілотників. Зафіксовано 8 ударів по місту БПЛА. Внаслідок обстрілу люди отримали легкі поранення та гостру реакцію на стрес. Усім постраждалим надається медична допомога. За повідомленням ОВА, удар прийшовся по території Недригайлівської громади, що на Сумщині. Як зазначили в обласній військовій адміністрації Сумщини, є пошкодження у житловому секторі, зруйновані складські приміщення внаслідок обстрілу. Повідомляється, що щонайменше одна людина постраждала. Їй надали медичну допомогу на місці. Наслідки атаки уточнюються. А у Запоріжжі спалахнула пожежа на одному із об'єктів інфраструктури через атаку росіян. Про це повідомляє очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Внаслідок обстрілу кабами Запорізької області загинула 9-річна дівчинка. Про це повідомив голова Запорізької ОВА. І, за його словами, Росія завдала удару кабами по прифронтовому селу Пологівського району. Росіяни поцілили кабами по житловій забудові. Один будинок зруйнували, ще декілька будинків, автівки та господарчі споруди пошкоджені вибуховою хвилею. Йдеться в повідомленні. Також у результаті удару поранення зазнав 16-річний хлопець. В Одеській області внаслідок нічної атаки безпілотників виникла пожежа та руйнування відділення нової пошти. Про це повідомляє главком із посиланням на Державну службу із надзвичайних ситуацій в області. Також були пошкоджені поряд розташовані вантажні автомобілі. Рятувальники спільно із працівниками Національної гвардії України ліквідовували пожежу на площі 300 метрів квадратних. Йдеться в повідомленні. Загиблих та постраждалих внаслідок атаки, на щастя, немає. Російська армія готує масований ракетний удар по Україні найближчим часом. Про підготовку свідчить і активність РФ, зокрема на аеродромі базування бомбардувальників Ту-95МС «Енгельс». Кількість ракет Х-101, Х-55 стрімко зростає. Уперше за весь час повномасштабної війни авіабаза «Енгельс-2» фіксує настільки активне авіасполучення, що за останні 4 дні там приземлилося Вісім військово-транспортних літаків Іл-76. За попередніми даними, літаки доставляють вантаж, який може містити крилаті ракети Х-101, Х-55. За словами військового експерта Олега Жданова, російська армія на сьогоднішній день спроможна випускати до 100 ракет різного типу на місяць. Я думаю, що РФ трохи змінила тактику. Після наших ударів по аеродрому, зокрема Енгельсу, найімовірніше, росіяни не тримають на аеродромі боєзапас. Після тих вибухів і пожеж, які там сталися, я думаю, боєзапас тримається десь на складах. І після декількох масованих ракетно-шахедних ударів по нашій території треба снарядити літаки, щоб вони були готові до бойового застосування. Тому така партія ракет найімовірніше привезена транспортною авіацією. Річ у тім, що ці літаки стратегічної авіації, як от Ту-95, стоять заправлені і споряджені. Тому така партія прийшла зараз. Вони заправляють. Будуть проводитися технічне обслуговування літаків і спорядять їх ракетами, каже Олег Жданов. Також він запевняє, що я думаю, що наступ іде вже. Єдине, що вони можуть почати масовані удари, підсилювати окремі оперативні напрямки із метою нарощування наступальних зусиль на тих напрямках, які вони визначають як напрямки головного удару. І це може статися найближчим часом. Цей час фактично на сьогоднішній день на календарі вже й настав, зазначив експерт. Головна мета і ціль Російської Федерації сьогодні, за словами Жданова, це цивільна інфраструктура та цивільне населення в Україні. Якщо вони раніше намагалися погасити нашу енергетику і таким чином створити умови геноциду та примушення нас до капітуляції, то сьогодні просто пряма ціль – житлові квартали міст, цивільна інфраструктура, об'єкти забезпечення життєдіяльності, ті ж самі котельні. Плюс є ще промисловість, військово-промисловий комплекс. Ну а залякування населення, створення найбільшої кількості жертв серед цивільного населення – це головне завдання Російської Федерації, каже експерт. Почну з того, як Росія вдарила по Сумщині ракетами і, на жаль, є постраждалий. Стало відомо те, що напередодні в ніч на 31 травня окупанти вдарили ракетами по Недригайлівській громаді Сумщини. Є руйнування, не обійшлося і без постраждалих. Відомо про щонайменше одного постраждалого, про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Місцева влада зазначила, що постраждалому надали допомогу на місці. Проте дані про постраждалих наразі попередні. Пошкодження є у житловому секторі, а також під удар потрапили і складські приміщення, і вони є зруйнованими. У Сумській обласній військовій адміністрації кажуть, що наслідки атаки уточнюють. Розширену інформацію оприлюднять на офіційних каналах згодом. Також, що було відомо, те, що ввечері, знову ж таки, традиційно Російська Федерація запустила велику кількість шахедів по території нашої держави, про що будемо з вами розглядати, бо оборонці повітряного простору були на варті нашої з вами безпеки. Але з приводу Сумщини це ще не все, бо повідомляється, що ворог масовано атакував дронами і ракетами сільськогосподарські підприємства Сумщини. І знаєте, це вже не вперше.
вороже військо робить, і тому ми розуміємо, наскільки небезпечно людям зараз працювати і необхідно реагувати на будь-які сигнали повітряної тривоги. Про це повідомляють Сумській обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожих ударів згоріли приміщення підприємств, транспорт, загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Один із безпілотників влучив у автомобіль, який розвозив хліб. Цинічно Російська Федерація, знаєте, обирає такі аля військові об'єкти, як вони кажуть, але ми з вами прекрасно розуміємо, що це є звичайний цивільний об'єкт, промисловий об'єкт, той об'єкт, де включно, якщо говорити за сільськогосподарську виробництво, ми розуміємо, що це допомагає економіці нашої держави, але і туди Російська Федерація влучає знову таки. Ну і, до речі, скажімо так, в РФ бачу вже ось оновлена інформація. Ну, як оновлена? Те, що з'являється зараз у медіа, і те, що кажуть у там за поребриком на території Російської Федерації. Голова комітету оборони РФ Андрій Картаполов заявив те, що Україна залишиться без Сум, Харкова, Одеси, Миколаєва, Запоріжжя та Дніпра, якщо відмовиться від мирного врегулювання. Тобто бачимо, що знову Російська Федерація диктує свої кляті правила. І ось, знаєте, ось мир і дипломатія по-російськи. Про що думають американці, не зрозуміло. Про що думає Трамп, не зрозуміло. Тягнуть, вірять, надіються за те, що Путін змінить свої наративи. Ну, знаєте, досить таки сумнівно, що так це все буде відбуватися, але їм, мабуть, видніше. Якщо говорити за інший прифронтовий регіон, то це Харківщина, і вони були під атакою. Мер міста Харкова Ігор Терехов повідомляв про те, що шахеди, на жаль, але перебувають у місті. І попередньо він дописав наступне. Спочатку дописав, що від ударів ворожих БПЛА постраждали два райони міста – Шевченківський та Київський. На місцях влучань є пожежі. У Київському районі одна постраждала людина. Також Ігор Терехов далі дописав те, що у Шевченківському районі під ударом опинилося СТО, пошкоджено приміщення та декілька автівок. Щодо Київського району, то внаслідок прильоту у декількох будинках вибиті шибки. Ну а всього зафіксовано 8 прильотів по місту, 2 у Шевченківському районі і 6 у Київському. Дописав попередньо мер міста Харкова Ігор Терехов. Будемо моніторити ту актуальну інформацію, яка буде з'являтися у медіа. Але обов'язково, обов'язково зараз не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бо якщо поглянути, знову ж таки, нагадаю, на інтерактивну мапу повітряних тривог, Сумщина, Харківщина і Донеччина є під загрозою, тож, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних. Ну а ми нагадуємо те, що для вас PTV UA завжди готує ту актуальну інформацію, подекуди неприємну, подекуди, звісно, приємно, бо це роблять наші захисники з окупантами. Тому дякуємо, що ви з нами в студії протягом цього етеру. Для вас працюватиму я, Анна Мудра, та моя чудова колега Ірина Бабенко. Вітаємо вас, друзі, і вітаю тебе, Іро.
Вітаємо глядачів, вітаю, Аня. Дійсно, почали етер з неприємних, на жаль, новин через те, що росіяни вкотре атакували нашу державу з тим, що є в наявності у противника. На жаль, ще є чим гатити.
Ворога. Щодо Харківщини, до речі, хотіла додати інформацію, яка з'являється від Олега Синєгубова, очільника обласної військової адміністрації області, про те, що внаслідок обстрілів у Харкові постраждала жінка, в місті Ізюм постраждала 30-річний та 28-річний чоловіки. В селі Василище постраждали також чоловік і жінка 69 та 67 років. Відповідно, у селі Шевченкове чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Ну і також ворог поцілив, використавши 8 БПЛА по Шевченківському та Київському районах Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Це 11 некерованих авіаракет, одна ракета Х-35, одна ракета тип встановлюється, 2 КАБ, також 16 БПЛА типу «Герань», 2 і 26 БПЛА типу «Шахед», 1 FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Харкові пошкоджено 2 підприємства, 2 авто, 2 багатоповерхові будівлі. Також в Харківському районі всього постраждало, пошкоджено 10 приватних будинків і 3 господарчі споруди. Ізюмське пошкоджено адмінбудівлю підприємства, 18 авто, 12 приватних будинків і газову мережу. Щодо Запорізької області, якщо говорити, там росіяни також щоденно гатять по території. Іван Федоров, очільник ОВА, доповідає про ситуацію. І загинула, на жаль, 9-річна дівчинка, поранений 16-річний хлопець. Ось такі жахливі наслідки ворожої атаки по прифронтовому селу Пологівського району на Запоріжжі. Росіяни поцілили кабами по житловій забудові, один будинок зруйнували, ще декілька будинків, автівки та господарчі споруди пошкоджені вибуховою хвилею. Напередодні впродовж доби окупанти завдали 628 ударів по 24 населених пунктах Запорізької області. Ось такі терористичні наміри замість миру бачимо від окупантів. Ну а також вже з'являється статистика від повітряних сил Збройних сил України щодо знищення цілей рашистів, які ті запускали по нашим мирним містам і селам. Всього противник атакував Україну, використавши 114 засобів повітряного нападу, 107 було ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Також два реактивних БПЛА з Білгородської області було використано рашистами. Також дві зенітні керовані ракети С-300 з Курської області, три керовані авіаракети Х-59-69 із повітряного простору Білгородської області РФ. Основні напрямки повітряного удару – це Харківщина, Сумщина та Донеччина. Також відомо про те, що повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, РЕБ та безпілотні системи, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 8:30 протиповітряної оборони знешкоджено 69 ворожих БПЛА типу «Шахед» та 3 керовані авіаракети.
Х-5969 на сході, півдні та півночі, а також у центрі країни. 42 було збито вогневими засобами ураження, 30 локаційно втрачені, подавлені РЕП, зафіксовано також влучання засобів повітряного нападу противника в 13 локаціях. Ну а також розуміємо, що не тільки на території України було небезпечно, на рашистській недокраїні також постійно літають невідомі безпілотники. Ну це то кара небесна, то Збройні сили України продовжують вражати важливі військові цілі противника або ж стратегічні об'єкти, які працюють на рашистське ВПК для того, щоб рашистам нічим і ніяк було атакувати Україну. Тобто ми працюємо на те, щоб зупинити рашистів. І найбільше страждаємо від цього. А західні партнери, на жаль, продовжують за цим спостерігати і лише тільки зараз дають нам якесь озброєння або ж дозволи для того, щоб використовувати ту чи іншу техніку, щоб знешкоджувати противника на території РФ. Але все ж таки приємні новини з РФ з'являються, де горить, палає Російська Федерація. Наприклад, напередодні ввечері в Іркутській області спалахнула масштабна пожежа в локомотивному депо. Трапилося у місті Тайшет. Про це повідомляють в міністерстві країни-агресорки з надзвичайних ситуацій. Зазначається, що рятувальники локалізували полум'я на площі 2000 квадратних метрів. До гасіння було залучено пожежний поїзд. На місці події працювали 16, перепрошую, рятувальників та 7 одиниць спецтехніки. Інформації щодо постраждалих внаслідок пожежі немає, але російські ЗМІ говорили про те, що депо, в якому спалахнула пожежа, працює в Тайшеті з 1936 року. До цього ж, до речі, в Тульській області вивели з ладу релейну шафу на залізничному полотні прямо на шляху, яким російські нелюди намагалися перевозити в бік Курського напрямку своє залізяччя. Диверсію тоді провели партизани з руху АТЕШ. Ну а щодо цієї свіжої події, то невідомо, хто за цим стоїть. Але ми знаємо, що і партизани активно працюють, ну і дуже часто самі ж рашисти намагаються зупинити Арафію, Кремль в цій боротьбі із мирними жителями України. Ну або ж це невдала бавовна, або ж дуже вдала відбулася. Ну і не тільки в Іркутській області горіло і палало, на території Рильська, що на Курщині, відбувся приліт. Там вже не просто невідома бавовна, а приліт, який зафіксували і на кадрах, і місцеві жителі через це бідкалися. Приліт трапився по пункту дислокації військ РФ, повідомляють про це РосЗМІ. Знову ж таки, невідомі дрони влучили туди, а також і в Льгов завітали, де почалася теж потужна пожежа. Трапилось це сьогодні вночі, де прогриміли потужні вибухи, і що там трапилося, детальніше з'ясовуємо, як і російські пабліки намагаються, до речі, з'ясувати, і також не знають і не розуміють, що трапилося. Але все ж таки Відомо про те, що стверджують так певні пабліки, що удар пройшовся по пункту розміщення російських формувань, що концентрувались в місті для прокидання сили на території Сумщини. Інші ж пабліки стверджують, що дрони атакували готель, водночас додають, що там могли перебувати і російські військові. Атаку БПЛА очевидці фільмували на кадрах, на відео, видно пожежі і чути гучні вибухи, ну і також плач орків. Також з'являється інформація, що дрони вдарили по іншому об'єкту і в місті Львов, де почалась пожежа після прильоту. Тож розуміємо, що горіти і палати техніка ворожий окупант буде ще довго, якщо, звичайно, не зупиниться у своїй війні.